Божевільні танці та погрози від Соловйова.
Ну что вы бздите-то, побздехиваете европейские жалкие нацистские шавки?
Путін – Бог.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует.
І увесь світ має стати перед Росією на коліна.
Теперь нас слушают стоя. Теперь нас слушают, затаив дыхание. Теперь к нам приезжают люди со всей планеты для того, чтобы воспользоваться этой самой возможностью на мир.
А п'яний зет-патріот напав на росіянок, бо почув українські слова.
девятьсот рублей. Да. Он я тебе говорю. А что вы по-украински общаетесь?
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Такого ви ще точно не бачили, такого він ще не виробляв. Соловйов взявся за танці, Макрон так взявся за Росію і хоче відправити війська в Україну, що Рудольфович істерично витанцьовує. Вихід перший.
К чему французы хотят подготовиться? Там что, они считают, будут петь песни и весело плясать канкан? Шансов ноль.
Соловйов натанцювався, а потім як розкричався. Цього разу вже на всіх західних союзників України. Вихід другий.
<laughs> Слушайте, европейские скоты. Вот вы все кретины, которые вели санкции практически против всех, кто находится сейчас здесь. А у вас жим-жим? Чего вы против Трампа-то санкции не ведете? Трамп говорит гораздо больше, чем то, что сказал любой из присутствующих здесь. Ну что вы бздите-то, побздехиваете европейские жалкие нацистские шавки? Побздехиваете на вашего американского-то хозяина лапку-то поднять? Потому что понимаете, что он вернется и вам по башке надает, и хвосты вам накрутит. Санкции вы вводите, шманкции, воры вы конченые, нацистские, жалкие, ничтожные подонки.
Суто по реакції всіх інших у студії можна вже зрозуміти, що це якийсь психічний розлад.
Они не выдерживают. Вот когда доходит до стрелкового боя, плотного боя, украинцы не выдерживают. Так могут только наши.
Так, ми бачили, а куди ж це ви так устріляли з унітазами та пралками? Хто-небудь скажіть уже Соловйову, що російська армія зазнає величезних втрат саме у стрілецьких боях і особливо у міській місцевості. Бахмут, Вугледар, Авдіївка – яскраві тому приклади. А тепер на черзі третій вихід Соловйова. Увага!
Какие-то непонятные шавки русофобские стали что-то тявкать, подтявкивают. Литва требует чертить красные линии не для себя, а для России. Они собираются сейчас вот взять и послать литовцев, латышей. Но они и так там воюют. Ну, пошлите хоть всю свою армию, но мы ее перекоцаем за пару дней.
Ага, і Київ за три дні візьмете. Не минає ні дня без погроз від Соловйова, а все тому, що він розуміє, що Р Ф загнана у кут, і ні від кого з них немає іншого виходу, окрім як кидатися погрозами. Нічого, твій час ще настане, а поки можеш і далі плясати у своїй студії. Директор департаменту інформації і друку Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова знову виступає з божевільними заявами. Дивіться самі.
Теперь нас слушают стоя. Теперь нас слушают, затаив дыхание. Теперь к нам приезжают люди со всей планеты для того, чтобы воспользоваться этой самой возможностью на мир.
Вона точно живе у якійсь своїй окремій реальності, у якій діяльність Міністерства закордонних справ Росії цікава комусь, окрім авторитарних африканських країн. В об'єктивній реальності їх не те, що не слухають стоячи, їх не слухають взагалі, тому що всі вже наперед знають, що вони скажуть.
В наших возможностях такого гостеприимства, добросердечия и широкой души знают уже все.
Незрозуміло тільки, хто ці всі. Вони зараз з нами в одній кімнаті чи тільки у голові у Захарової? Питання в цілому риторичне. Ми ж з вами розуміємо, що фантазії про те, що Росію підтримує весь світ, виникають лише тому, що хтось забуває пити таблетки. П'яний зет-патріот пройшов ввечері у наливайку за догоном, але ожах почув там українську.
девятьсот рублей. Да. Он я тебе говорю. А что вы по-украински общаетесь? Что? А вы, а вы кто вообще? Что? А вы сучки, да? А вы не украинские? А вы не украинские,
Здавалося, на цьому трагікомедія могла завершитися, але почекайте, там є ще другий акт. Отака атмосфера на болотах. На таке шоу ми готові дивитися хоч кожного дня. На Росії героїв так званої С В О дуже поважають і цінують. В обмін на їх життя сім'ї окупантів можуть отримати лід або пачку пельменів. Ось так проводжають в останню мить двохсотого окупанта.
Деревня Чумаши, Красноармейский район, Чувашская республика. Перевезли солдата-контрактникова на похороны. Лишь только что трактор очищает дорогу. Одного представителя сельской администрации, главы района на месте нет, дорога не очищена. Вот такие мы работаем, поддерживаем матерей, братьев, погибших на войне.
Показово, що привезли цього героя СВО не у катафалку, а у звичайній вантажній машині. Та й взагалі оператор цього відео мав би радіти, вперше за сезон заради похорон окупанта на цій дорозі розчистять сніг. На своєму черговому стендапі, на якому він, щоправда, сидів, Путін дуже скромно назвав самого себе богом.
Россия – это такая страна, которая напрямую управляется Богом. Потому что если это не так, непонятно, как она вообще существует.
Та чого, як вона існує, ми зараз розуміємо, ми не розуміємо, навіщо вона існує.
В первой, в первой части я согласен. Россия – страна, которая напрямую управляется Богом.
Тобто виходить, що Путін каже, що його влада йде від Бога. Ну що, русські знову йдуть назад? Так недалеко до введення кріпосного права, хоча нас би це особливо не здивувало.
Что касается второй части, то уже мой опыт работы в той должности, в которой я нахожусь сегодня, подсказывает, что Россия существует благодаря русскому и другим народам, населяющим эту огромную территорию, благодаря их таланту, преданности своей стране и уверенности в завтрашнем дне.
А ще завдяки репресіям, концтаборам, етнічним чисткам, знищенням культурної спадщини, боротьби з національною ідентичністю, завдяки купі силовиків та нелюдським умовам життя, що відбирають можливість покинути цю зловонну яму. Ну тобто, як казав головний герой антиутопії Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, я розумію як, я не розумію навіщо. А ось такого кадра взяли в полон наші військові, ви тільки послухайте його.
Фамилия, имя, отчество.
Соловьев Руслан Петрович.
Год рождения.
двадцать седьмое мая тысяча девятьсот семьдесят.
Цель визита в Украину.
Сдаться.
На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте зе ес у, війна ще триває.